Вообще жопа.
А що там опять?
Сама херня.
А, так зал. А, ну то все. Чуєш, це якраз прикол. Якраз прикол, Влад жалувався, що каже, блін, наша прошла гра, весь перший тайм, типа, музика.
Пожалуйста.
<laughs> Я кажу, та блін, трансляція злетіла. Він такий, та ні, не ну, типа, та ні, там, ля-ля-ля-ля. А отут знову, бачиш, як попало. А хто забив Фокус? Вони у доступі. Матч між колективами GC SLAVSANT та ФК Фокус. Колективи виступають у дивізіоні Сіль. У нас картина наступна. Уже три порушення правил у GC SLAVSANT. Фокус поки жодного разу не перехоплює і вже передачу суперника перехопив Олександр Гибало. Недовго володів Фокус м'ячем. Бай. Зміщувався. Мурзановський бать біля м'яча. Мурзановський під лівою. М'яч пробиває Мурзановський вище воріт. Що жестом показав Максим Перенчук після того, як ефективно він тут зіграв, заблокувавши. Не встигає прикластися по м'ячу із правої. М'яч уже задалеко відскочив, відповідає Славсант. 88-й номер не зберіг. Сергій Гибало знову здорово на чужій половині, але ще з удар. Підібрати такий відповідний яскравий епітет до цих дій Сергія Гибала лише не забив. Борів м'яча на власній половині побільшало у Славсанта, і неодмінно вони намагаються втікати у власну атаку, подекуди завершають удар. Ми можемо підтримувати колектив, за який вболіваєте в нашому чаті. Сергій проти Владислава. Цікава дуель. Це буде удар із правої ноги, і це не буде голу. Виконував закидання у праву бровку приблизно на кут штрафної площі. Партнеру зберегти не вдалося. Тут вступає у відбір. Суперник проти Яцути вступає у відбір. Ну що сказати про перший тайм? Перший тайм – це нагоди Сергія Гибала. Одна нагода після неймовірних індивідуальних дій, коли не вдалося переграти лише голкіпера. А ще одна нагода – це був У переможному матчі зі Сталлю GC SLAVSANT забрав ту гру. А он для Фокуса з правого флангу Гибало. Гибало, Гибало, Сергій залишається з м'ячом. Іде Кучер! Кучер у ближній кут. 2-0, 2-0. На користь Фокуса. 2-0. І знову яскраві індивідуальні дії Сергія Гибала. Теж вони допомагають Фокусу, допомагають Кучеру, допомагають Віталію. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. ФК Фокус веде у два голи у матчі з GC SLAVSANT. Подібні атаки в минулих матчах часто, часто завершалися забитими голами. Простріл на дальню, а там уже справа. Ще момент! Ні, Лендич, а ще пробити. Вже під удар, удар по воротах. Заблокований гострий кут. Яцуту продовжувати він. Перехоплення від Гибала. Олександр перехоплює. Сутиський чекає. Сутиський. Сутиський забиває третій гол своєї команди. Віталій Сутиський. Віталій Сутиський. 3-0. 3-0. Все, все. Більше тайм-аутів нема. Більше тайм-ауту SLAVSANT не може узяти. Польового відіграв. Мурзановський. Мурзановський. Мурзановський продовжив. Бать. Бать проти нього грає Кучер. Простріл. Виконання 77. Чисто Сергій Гибало грає. Сергій Гибало проскочив одного, двох. Оп! Голкіпер. Дезмотивованого голкіпера. Ні, трапилося по-іншому. Сам. Ясута просив пас від голкіпера. Центром пас не прийшов, а от... Ох, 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 ох. Богдан Бай. Шикарний гол проводить Богдан Бай. Це гол номер 1. Ну ось така емоція, не зайва емоція по грі, у грі. А ось така емоція, такий гол. Зараз. Здорово все робить Богдан Бей. Не тільки партнерів зарядив, звичайно, сам іще він зарядився після неймовірного голу, але тут проходить вкидання за спини Сергій Гибало. Про на силу пробив. Вище. Казістов. SLAVSANT знову в атаці. Бей. Вицілював верхню передачу на стража воріт. Сиротюк.
Беть. Б'є, голову підставляє під цей удар Віталій Сотис. Сиротюк пробив Владислав. У суперника влучив і поїхала нога, і це буде гол номер 4 для ФК Фокус. Сергій Гибало забиває. Рахунок стає 4-1. Сергій Гибало до гольового пасу дає взяття воріт. Звичайно, він награв на забитий м'яч. Ну а для Славсанта і персонального голкіпера їх по перерві вже Олександр Гибало із нулем на спині. Він виконуватиме удар. Переможний шлях у дивізіоні і продовжувати переслідувати мету не просто виходу у гол та взяти золоті нагороди дивізіону Сільвер. Справжнісінька навала ще перед фінальним свистком.